Любі друзі, ось такий красень у нас із малявок є, які ми переселили. Дивіться, який він ручний, його можна погладити ось. Такий гарний, хороший. Не тікає, не б'ється. Ось такий у нас кролик. Та не бійся, не бійся, не бійся. Гарнюній ти. Ти гарнюній. Тебе обіжати ніхто не буде. Да. Ти красивенький, да? Каже, хватить мене знімати. Все, хватить. Я вже прижався, боюся, да? Гарний, гарний, все. Не бійся, не бійся. Все. Ми тебе просто показати хочемо, який ти красавчик. Все, все. Зараз понесемо в клітку. Погладимо тебе і понесемо в клітку.